Привіт, YouTube. О, такий агрегат. 190 мотор. Розбомбили вщент. Колінвал не рухали. Подшипники вроде нормальні. Распредвал ніби теж ще нормальний. О, ой, димів вже капітально. От. Гільзу сняли. Тут, хто не знає, от такі резинові колечка, це гільза мокра. Отут охолоджуюча рубашка йде по ній. Оці колечка. Ну, гільза вже все. Отут докуди доходить останнє кольцо, отже чути вироботка. І зараз продемонструємо це кольцо, яке на ньому вже ходило в останній. Яке на ньому ходило в останній час. Ну, колечко закладаємо. О, яка вироботка в кольця. Ось такий зазор. Про яку компресію вже може бути йти мова. Поршень теж в двох місцях сколи повністю. Але ще заводилося даже, ще даже їхало. Я в шоці. Правда, вже дуже погано. Так. Це все перечистили. О, під поддоном. Отут в цих моделях отакий масляний фільтр. Ой, ми його заказали нового. Отут така сіточка сюди і штопорне кольцо. Оце такий масляний фільтр китайців. Закладаєш, прикручується по трубочці через насос і тоді розподіляється по всьому. Так. Масло жерло вже по-страшному. Ну тут ніби нічого, вкладиші. От зараз я покажу. Вкладиші будемо міняти повністю обидва. Вкладиші вже вироблені. Все, треба другий. Хоча шатун вроде нормальний. Вся біда, я так поняв, що це від воздухоочистителя. Треба поставити нормальний жигульовський і без цих заморочок з цим маслом всю дорогу. Бо то капець. Так, головка. Клапана перечистили, перетерли. Оце все вимили. Були загорівші конкретно, воно як масло брало, то вже що хотіло, то робило. Тут трошки теж вироботка от на коромислах трошки є, ну то не страшно, підрегулюється. Заказали повністю всі прокладки, повністю комплект прокладок, нову Нову гільзу, новий поршень з кольцями, вкладиші, масляний фільтр. Ну, все. Фільтр теж. Фільтр топливний будемо знімати, будемо класти простий отакий. То, що смисла купляти такі дорогі нема, і він зразу виходить з строю. Отакий простий фільтрик. Будемо тут класти, воздухан теж треба вивести. Нормальний, щоб був жигульовський. Без цих заморочок. Ну, отака біда, вже не заводився. Як заводився, але дуже ще погано димів. От, видно, форсунка. О, як загоріла. Кошмар. Це все теж треба перемити. Ще одну тільки форсунку забули, не помили. Ну от, ось така біда.